30 квітня. Силкуйся поставити себе перед Богом гідним, працівником бездоганним. 2 Тимофія, 2 розділ, 15 вірш. Якщо для учителя було мудрим і правильним відлучитися, щоб дослідити божественний план перед початком публічного служіння, наскільки більше його послідовники, деградовані істоти з недосконалим розумінням, повинні відчувати обов'язок шукати поради Господнього Слова і Духа, щоб вияснити, що саме Господь хоче дати їм виконувати у своєму винограднику, ще перш, ніж вони почнуть яку-небудь роботу. Якби вдалося більше дотриматися цього напрямку, було би значно менше пустослів'я в ім'я Господа, і менше осіб вважало би своїм привілеєм поспіхом хапатися за працю для Господа без попереднього уважного дослідження божественної волі або задуму стосовно цієї праці, щоб не нашкодити Господньому плану, якому вони хочуть служити. Нехай кожен з нас щораз більше застосовує до себе слова апостола, сказані до Тимофія. Доки ми дійсно не дослідимо, ми будемо мати всі причини сумніватися, чи ми приготовані і корисні для Господньої служби. Спочатку настає повне, необмежене посвячення. Потім, як перший крок у виконанні цього обіту, є вивчення божественної волі, божественного слова, божественного плану. А після цього настає праця в Господньому винограднику.